Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, саме сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Четвірка жезлів перевернута. Говорить про те, що це не час, щоб щось святкувати. Краще приділіть увагу робочим питанням, можливо, у вас десь які там є ще невиконані ваші обов'язки і щось потрібно завершити. Також, можливо, у вас щось там буде так плануватися, або якісь вечірки, або корпоративи. Будьте дуже уважні, тому що це час не для вас. В результаті ви можете залишитися незадоволеними. А ще по четвірці жезлів перевернутої вам є така рекомендація, що перед тим, як щось би ви захотіли, забажали для себе зробити, вам потрібно відчувати свою впевненість, відчувати опору під ногами, відчувати те, що ви захищені з усіх боків. І лише потім ви зможете активно діяти, тому що за вами і у вас під ногами буде дуже міцна опора. А наразі утримайтеся від активних дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка пентаклів. Вам так. Для когось по другому варіанту буде сьогодні надходження фінансів, а ви тим будете незадоволені. Щось вам буде не вистачати, або мало заплатять, або ви отримаєте прибутки менші, чим ви розраховували. Також на цей день вам варто звертати увагу на стан свого здоров'я і на те, щоб ви не витрачали саме свої фінанси і свій ресурс даремно. Ви можете діяти, звичайно, у будь-яких питаннях, але в цей день для ці, ці два питання будуть для вас самими головними. Тому будьте пильні до свого здоров'я і до того, як ви розподілюєте свої фінанси, щоб потім залишки залишилися задоволені. А я бажаю хай вам гарного дня. І третій варіант. Двійка пентаклів. Вам так. По третьому варіанту, можливо, хтось буде працювати і не тільки на основній роботі, а можливо, ще й якийсь підробіток, додатковий заробіток, або е, хтось зможе знайти цей підробіток, якщо вам, наприклад, потрібні сильно гроші, і ви шукаєте, де ще додатково можна заробити, то ви в цей день зможете це зробити. Також ви можете діяти будь-де і будь-у чому, але для вас буде головною тезою не створюйте хаос. Бо якщо будете за декілька справ хапатися одночасно, то ви не там, не там не встигнете. Тому плануйте свій день, плануйте свою роботу, все, що ви собі там забажали на цей день, і робіть все поступово. Лише в такому випадку ви будете задоволені.
А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.